Але вони самі себе покажуть. Надаємо їм слово.
Рано ранесенько стало, як ніколи. Зайчики сонячні грають у
З дитсадком ми розпрощались, в нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Дуже довго я збирався, форму міряв 7 разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Мама, ти ж мене вдягала, ти такий в нас не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин.
Що це в школі нас чекає? Як хто вчитись, то б сказав, і Петько цього не знав, і Василь також не знав.
Я дивуюсь, що там знати. Справді ти такий дивак, треба ранець руки брати, там побачим, що і як.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна в ігри буде грати чи зайти у інтернет.
Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли. Вчаться ж якось в школі люди, подивися, як підросли.
От і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічай. Вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо ми всі сильні та сміливі, мудрі теж.
Як воно у школі буде? Як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди, навіть дуже видатні.
Співаю радісні пісні, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.